В прес-центрі Майдану по вулиці Хрещатик, сім дроб одинадцять пройшла прес-конференція громадської ініціативи Національної гвардії України за участю сотників Майдану. Тема прес-конференції – бездіяльність Верховної Ради та виконуючого обов'язки президента України Турчинова Олександра Валентиновича, що спричинило вторгнення іноземних військ на територію Автономної Республіки Крим до так званого референдуму з подальшою втратою території України.
Що нам треба чітко сказати цій владі, або вона робить так, як вимагає народ, або нехай вона йде туди, куди пішла та влада. Дякую.
Зараз зачитаю звернення. Звернення на військових формувань Майдану до виконуючого обов'язки президента України Турчинова, голови уряду Яценюка, секретаря Р Н Б О Парубія. Під час загрози воєнного захоплення України і фактично захоплення Автономної Республіки Крим іноземними військами, самопроголошена в Україні влада проявляє злочинну бездіяльність, надаючи перевагу розподілу посад та підготовці до президентських виборів. Тепер стало очевидним, з якою метою нові очільники під час революції вступили в переговорний процес і підписали угоду з злочинним угрупуванням Януковича. Очікування мільйонів українців, які вийшли на Майдан за європейські та загальнолюдські цінності, здобули перемогу над злочинним режимом ціною людської крові. Не здійснилися. Некомпетентність, некомпетентність нової влади довела України до воєнного стану, анексії Криму та загрози сепарації інших частин України. У час, коли життя мільйонів українців опинилося під загрозою, парламент йде в чергову заслужену тижневу перерву. Дії уряду незрозумілі та непрозорі для народу. Ми заявляємо, з метою захисту державності, державностної цілісності, недоторканності кордонів, прав і свобод громадян України проводиться формування та висунення до місць стратегічного значення наступних підрозділів. Окрема бригада «Едельвейс», кількість особового складу бригади до десяти тисяч гвардійців, місто дислокації місто Яворів.
Перша окрема єгерська бригада «Нарцис». Кількість особового складу п'ять тисяч гвардійців. Місто дислокації місто Ужгород. Окрема Азовська бригада морської піхоти «Тарань». Місто дислокації Маріуполь, місто Маріуполь. Окрема бригада швидкого реагування «Центр», місто дислокації місто Київ. Кількість особового складу до десяти тисяч гвардійців. Дякую за увагу.
Це я хотів би звернутися все-таки до нашої нинішньої влади. Ще залишається якась довіра, скажімо, до Віталія Кличка, там, до Олега Тягнибока, до Парубія і до багатьох інших. І корінь проблеми, хотілося б вірити, що будуть все-таки зміни. То є два шляхи. Це повністю використовувати на державному рівні військовий потенціал держави України. При тому, що кілька мільйонів є добровольців захищати цю державу. Це можна швидко мобілізувати, систематизувати і привести до повної готовності. І є інший шлях, це знову ж таки самоорганізація і самоозброєння народу, який не повірив владі і піде те сам робити. І відразу ж появиться одночасно ще й громадянська війна, яка впаде не на совість народу, який піднявся захищати, а на совість правителів. Тому до них же знову ж звертаюся, задумайтесь, що ви робите, або, скоріше всього, чому ви не робите те, що можна зробити. За нами стоять люди. Це не просто е, збір тут аферистів, які прийшли, типа умні. За кожним, хто тут виступає, стоять люди. Я представляю Вінницькі намети, Вінницьку сотню. За цією сотнею стоїть Вінницька область. Люди дзвонять звідти до всіх нас, готові йти на Київ. Вони питають, чому нас записали в воєнкомат і відправили додому. Наприклад, я як громадянин маю право підозрювати, не звинувачувати, а підозрювати певні особи у змові і у національній зраді. То, будь ласка, шановна влада, проявіть себе і покажіть, що я так не підозрював і щоб не підозрював вас десятки мільйонів українців.
Ви кажете, є два шляхи. Я бачу третій шлях. Я вас дуже уважно вислухала. І зараз відповідальністю на себе беручи заявляю, що є ще третій шлях. І він не чекати, поки народ, як ви кажете, візьме вила і піде. І ми його не стримаємо, і не стримає ні Майдан, ні намети, ні сотники. Бо скільки ж можна знущатись над цим народом?
Майдан стояв не за того, що БЮТ взяла владу. Не для того ви тут погибало стільки людей і невідомо скільки сотень. Скільки спалили в київському крематорії людей, невідомо, скільки безвісти пропавших людей, невідомо. А казати, що сотня небесна, там сто чоловік, вже сто чотирнадцять, ніхто не знає скільки, триста, чотириста чи сімсот людей загинуло сьогодні тут за краще життя мого українського народу. Люди вийшли не для того, щоб підтримати, як ви кажете, довіряємо Тягнибоку ще, чи довіряємо ще там, кому там ще довіряємо, Кличку. От, не, не, не за них люди вийшли на Майдан. Люди вийшли для того, щоб поміняти владу, поміняти систему влади, поміняти їхні корупційні схеми. А сьогодні вчорашня опозиція взяла владу, і вона сьогодні при владі. І це знову ж таки влада. Залишається один єдиний вихід. Всі дорослі чоловіки, які пройшли, ви тут не якісь там дійсно, як ви кажете, слово аферісти чи десь з вулиці забігшої. Ви бачите, що відбувається. Є третій єдиний, на мою думку, вихід. Ви тут всі на Майдані є, є сотники, розумні люди. Створити негайно опозицій, опозицію до влади, уряд народної довіри, який ми хотіли бачити там в Верховній Раді. І коли на Крим наступав Путін, вони тут ділили портфелі. Я особисто була вечором, коли Турчинов виступив на Майдані, і коли розказували, що Булатов, хто там ще з Майдану дали кістку для того, щоб сказати, що вас вже взяли до уряду народної, нас, до уряду народної довіри. Це все брехня.
Если сегодня Россия сделает то, что сделала в Грузии, Майдана не будет, Украины не будет. Сегодня не Турчинов у нас свистит. Свистит нас сегодня Путину и хлопать татарам, которые пришли в Крыму защищать Украину. Сегодня ехать, сегодня ехать туда не надо.
Народний уряд треба сьогодні, не політиків до влади.
Сегодня надо Украину спасать, потому что в Крыму, если пройдет российский сценарий, Украины не будет. Некого выбирать будет.
Они проиграли информационную войну.
А что они нам хотят Юлю подсунуть или что?
Юли не будет.
Вами почуємо пропозицію по уряду.
Негайно створити уряд народної довіри, опозиційний до, дійсно не брати Верховну Раду, бо вона в нас єдина сьогодні, єдиний конституційний орган. І знову ж таки створити цей уряд, війшти мають люди, які представляють Майдан, представляють області, для того, щоб дійсно були представники від цих областей, від українського народу, для того, щоб розуміти, що в нас є лідери. Неправда, що нема лідерів. Це просто приватизував був Турчинов мікрофон і нікого з лідерів не пускали на сцену для того, щоб Вони могли проявитися. Мікрофон приватизував, а не український народ. А ви є представниками цього українського народу. Ви мужні чоловіки, ви лідери. Не бійтесь брати на себе відповідальність. Зробіть це і негайно, і не просіть їх. Вони вже продали Крим, віддали його, і нас з вами теж продали. Вибачте.
Одна політична еліта замінила іншу політичну еліту. І ще хужу, яка була, тому що партія регіонів, ми знали, чим вона ся займала. Ми, я вам скажу чесно, я не довіряю на сьогоднішній день ні Парубію, не довіряю на сьогоднішній день ні пану Турчинову, не довіряю на сьогоднішній день ні тій Верховній Раді, яка є сьогодні в нас. Тому що я співпрацював із військовими, військовими генералами, які мені дзвонили, надавали інформацію, що необхідно перекривати аеропорти, необхідно перекривати е, е, річкові шляхи, необхідно. Жодного разу я не міг цю інформацію донести до Центрального штабу Міністерства оборони. Жодного разу. Військові офіцери переживали. Тому останні, і коли ми бачимо, що є сценарій, розроблений під Росію, і ця нова політична еліта працює над цим сценарієм. Вони злили наш Крим, віддали Росії, це, це правда. Ми створили Національну гвардію. Ми заявили, що всі громадські формування, напіввійськові формування Майдану, які стояли за суверенітет, за суверенітет, за незалежність країни, які хочуть захистити нашу країну, які не хочуть, щоб... Я не довіряю. От я сам двадцять років працював в органах внутрішніх справ. Ви знаєте, що таке Беркут? Це підрозділ, спецпідрозділ, який, який двадцять років готували, як ту німецьку овчарку, дресирують по команді. І дали команду ФАС на нас, на мирних громадян. Я працював у штабі в ніч вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, я тут стояв біля стели, я бачив, що вони робили. Як снайпера розстрілювали. Є люди, які затримували снайперів російських, які знімали з них шеврони, які не боялися, вони демонстрували, демонстративно показували, що вони приїхали сюди в Україну нас лякати. Але нас не треба лякати. Ми створимо Національну гвардію, ми піднімемо українську повстанчу армію. Ми звернулися з цією заявою до пана Турчинова, до парламенту. Якщо парламент на протязі дванадцяти годин не запрацює, Україна не побачить, що парламент зібрався на чергове, позачергове пленарне засідання, ми на протязі сутки збираємо віче, утворюємо Тимчасовий уряд і наводимо порядок в нашій країні. Ми не дамо зрадити Майдан, ми не дамо зрадити Україну. Слава Україні!
Ми повинні сьогодні констатувати, що нова українська влада обрала механізм очікування, який, очевидно, говорить за те, що відбувся певний сепаратний зговір. Ми бачимо, ми бачимо нейтральну, фактично нейтральну реакцію західних кіл. Ми бачимо фактично спокій українського виконуючого обов'язки президента або не українського парламенту і Кабінету міністрів. Ми повинні сьогодні зрозуміти, що фактично нова реальність говорить про те, що парламент або Майдан повинні висловити свою точку зору до тих народних депутатів і політичних партій, які де-факто і де-юре підтримали анексію Крима. Я вважаю, що якщо існують політичні злочини або злочини проти держави, вони повинні отримати відповідну реакцію, а не мичання керівників в мікрофони і на телебаченні. По-друге, ми повинні зрозуміти, що від сьогоднішнього дня фактично вся система права і Конституції України знаходиться під питанням. Майдан породив принципово нову систему відносин України. Це пряма демократія. Майдан став суб'єктом права. І на сьогоднішній день реальна влада знаходиться саме тут, на Майдані, в руках громадських організацій, активістів та парамілітарних організацій. Ми повинні сьогодні абсолютно чітко зрозуміти, що ті люди, які сьогодні нібито керують державою, не мають ніякого відношення до тих завдань, які ставилися Майданом з першого грудня. Ми повинні сьогодні сказати чесно, що ми не виступаємо за дестабілізацію внутрішньої ситуації в Україні. Ми виступаємо за творення нової держави і справедливого ладу. Ми повинні сьогодні чітко сказати всім українцям, насамперед тим мільйонам, які виходили на Майдан, що нічого не змінилося з часів попереднього режиму. І груднево-лютнева революція насправді це олігархічна революція. Відсторонивши Януковича, олігархи знову прийшли у владу. Зверніть увагу, всі бюджетні рішення, які приймаються блоком Юлії Тимошенко та партією регіонів, які є по суті прихильниками ліберастичного розвитку подій і олігархічного капіталу, жодним чином не обмежують владу, жодним чином жодна кримінальна схема сьогодні не закрита. Який же це треба мати сором, що журналісти збирають кошти на утримання української армії, що громадяни несуть харчі, одяг, збирають для того на зброю, на все інше, а жоден олігарх, жодного мільйону, жодної десятки тисяч гривень не перерахував на, на ці потреби. Олігархи призначаються на регіони. Сьогодні блок Юлії Тимошенко готується до нового захоплення олігархічної влади.
Ми повіримо тільки тоді, коли Національна гвардія буде керуватися Майданом. Ми повіримо тільки тоді, коли ми змінимо корінним чином систему влади. Ми повіримо тільки тоді, коли люстраційна комісія і антикорупційна розвалять практично всі корупційні схеми. Адже корупційна схема в вугільній промисловості, яка може дати біля дев'яти мільярдів гривень бюджет, не розвалена. Антикорупційні схеми в енергетиці, в газі, нафтовидобуванні не розвалені. Вони цвітуть пишним кольором. Сьогодні на, на призначаються на посади ті люди, які навіть при режимі Януковича були звільнені за хабарі. Про що ми сьогодні говоримо? Ви чекаєте, що з вами буде діалог? Жодного діалогу з нами не буде. Тому що виборчі комісії формуються виключно ліберастичними політичними партіями, які знаходяться в парламенті. А це партія регіонів, блок Юлії Тимошенко, Удар і, на жаль, Свобода, яка сьогодні скоріше виступає як провокатор, ніж ініціатор і захисник державних інтересів. Тому я вважаю, крім того, що ми сьогодні даємо певний ультиматум виконуючого обов'язку Кабміну і Верховній Раді, ми повинні сьогодні готувати Майдан як установчу владу, як національні збори, готувати спеціалістів, людей, які будуть розробляти нову Конституцію. Ми повинні спиратися на підставі п'ятої статті Конституції на територіальні громади, як легітимний орган влади і джерело влади. Повинні стикати, спиратися на мерів міст, які сьогодні є єдино легітимні. Ми повинні готувати кадри до нового, нового уряду. Повинні, потрібно спиратися на спеціалістів, незалежно скільки йому років, сто чи п'ятдесят чи двадцять п'ять. Якщо людина розбирається в своїй темі, його підтримати. По-друге, основне, що ми повинні вимагати, якщо ми не зможемо відтермінувати або вплинути на вибори, які відбуваються, Майдан, громадські організації, напіввійськові організації повинні контролювати виборчі комісії. Жоден кандидат в комісію не повинен йти від парламентських організацій. Тільки народ має обирати, рахувати і підтримувати тих, хто буде дійсно виступати за сильну і незалежну державу. Щиро дякую.